Саня ніколи не бачив моря. Ніколи в житті. Уявіть. У Києві був тільки раз, давно, а Саню уже 46. Я бачу в очах його хвилі, чайок, великий, сяйливий маяк. А Саня ніколи не бачив моря. Його позивний моряк. Андрюха важко зітхає, вдивляючись в свій калаш. Він все життя присвятив заводу і має, дай Боже, стаж. А зараз заводу нема. Розбили. В Андрюхи двоє малих. У вухах його дзвенить метал. Я чую його, я звик. У сірого в роті червона прима. Він курить дві пачки в день. Я бачу, як страх білосніжним димом виходить з його легень. Він завше мовчить і ховає очі. За місяць ні пари з вуст. Про нього з нас ніхто нічого не знає, лиш те, що він білорус. Івана лиш спробуй назвати Ваня, погрожує і кляне. Як дам зараз, каже, то скрутитесь в дулю, не зліть, мужики, мене. Іванові віриш, він хлопець кремезний. Кулак два моїх, ну-ну. Раніше був охоронцем бази, тепер охоронець сну. І я з ними п'ятий. Стою, вдихаю повітря, важке, сире. Боюсь їм зізнатись, що пишу вірші. Кому вони зараз тре? Візьмуть, не дай Бог, ще назвуть поетом. Мені не на руку це. Кому зараз так ось візьмеш і видасиш поезію в лице? На небі літак оперізує сонце сумним візерунком війни. Я мовчки курю і заплющую очі, і бачу, як п'ятеро ми гуляємо мирним і морським містечком. І спробуй нам хто завадь. І Саня уперше в житті своєму стрибає в солону гладь.